Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу з вами обговорити таку тему, як особливий догляд за фіалками влітом, щоб не погубити їм життя і вони залишилися квітнути вам цілий рік. Щоб залишилися такими красунями, от як мої перед вами. Друзі, кому відео сподобається, поширте, будь ласка, на просторах інтернету, напишіть якісь коментарі, свої доречні зауваження чи запитання. Ставте подобайки, а зараз приступимо до теми. Дивіться, щоб наша фіалка залишалася такою красивою, квітучою і пережила певні періоди року, а літо – це особливий період для фіалки, нам треба знати деякі нюанси, невизначні, але вони літом відрізняються від догляду чи осінній період, чи зимовий, чи весняний, а особливо. Розглянемо такі пункти, на яких я хочу звернути увагу. Це температурний режим, це режим поливу і підживки і інші засоби хімічні, які ми можемо використати літом для того, щоб зберегти життя фіалки. А саме перше, приступимо до першого пункту – режимний полив. Фіалка літом, вона не, коли температурний режим більший, ніж двадцять вісім градусів, тридцять чотири до тридцять вісім, тридцять до сорока доходить, це <clears throat> стресова ситуація для фіалочки. Підвищення температури фіалка переносить стресово, і це для неї йде пониження імунітету. В цей період вона може і набути певних захворювань бактеріальних, і за допомогою і грибкових захворювань, які призведуть до її втрати самої розеточки. Тому температуру бажано знизити, а особливо, якщо ви маєте строкаті фіалки. Вони взагалі рекомендуються, якщо є стелажі, перенести на нижні полички, тому що там є температура трошки нижча, ніж на верхніх. Якщо на підвіконні, бажано забрати, щоб не, сонце не палило і не створювало опіків. Бо опіки дуже, фіалки вразливі до сонячних опіків, притіняють жалюзями, всякими марлевими пов'язками, гарними білими картонками. В радикальних мірах можна навіть деякий сонячний період забрати із підвіконня на якусь тумбочку, щоб перечекати оце палюче сонце. І температуру знижують за допомогою кондиціонерів, хто має. Якщо немає, можна навіть забрати так само десь більш прохолодне місце. Ставлять навіть пластикові бутилочки, наповнені водою, які замерзли в морозилці з льодом, щоб охолодити температуру. Так само Що я ще робила з своєї практики? Я брала якийсь е, одяг на простинь стару чи наволочку, намочувала і вішала. Це точно створювало більшу вологість і зменшувало температуру в приміщенні. Бо тому, якщо ми не будемо зменшувати температуру, а ще дамо велику кількість води, якщо ми подумаємо, що от жарко фіалочці, ми її підляємо. Це ми створимо ще гірше, тому що вода в той період, коли її жара, вона має стрес, коли понижується імунітет, фіалочка е, в себе вбирає меншу кількість води, їй не треба стільки, вона стигнує, вона перестає рости і цвісти. А, і ще я хотіла уточнити, що бажано забрати квітоноси. Квітоноси багато тягнуть на себе сили фіалочки, і щоб перенести жару, це є такий один теж важливий фактор, забираємо квітоноси. Вона вам заквітне в інший період часу, чи весняний, чи осіннім, коли буде сонячний день, якщо без стелажів, то дванадцять годин, а якщо на стелажах, то й круглорічно може квітнути, але в жару бажано квітоноси забрати. Це менше зменшить їй стрес для фіалочки. І поливаємо не так багато, бо вона не тягне корінцями воду в той період, коли вона стигнує, коли вона стресує, їй не треба багато води. Бо якщо ми будемо ще її заливати в період жаркий, великих температур, ми призведемо до захворювань бактеріальних і грибкових. А саме піде замокання. Почнемо, по чому ми це будемо бачити, коли буде захворювання? Почнуть замокати листя. Замокають листя як? Нижні листочки, оці во нижні листочки, вони набувають водички, набувають такого скляного забарвлення, прозорі, там е, тріскають клітинки, і все, і листочок буває такий водянистий. Це термін замокання листя, листків. Оце при висока температура і надлишок вологи. І час один, якщо ми забираємо той листочок, ми не вирішимо проблему, якщо ми його просто вдалимо. Бо буде так один, другий, третій, п'ятий, поки не почнеться судинний бактеріоз і сама розеточка згниє. Тому, друзі, підливаємо частіше і потрошки. Воно здавалося по логіці більше? Ні, не можна більше. Частіше і потрошки. Так ми збережемо життя фіалочці. Притинемо від світла, знизимо температуру. Заберемо квітконоси. Що ми ще зробимо? Що можна ще зробити? Дехто каже, щоб знизити температуру, якщо там пару фіалочок може ставити навіть на паркет, ще, щоб не було так жарко, хто живе на високих квартири на високих поверхах і дуже жара в кімнаті, то можна і таким чином, щоб не втратити свою колекцію. Ще ми можемо використати Такі препарати для профілактики на початку це є фітоспорин. Цей препарат, він дуже корисний, він так само, як наші організму людському використовується як пробіотик, тобто це є лактобактерії. Так само для людини, так само оцей фітоспорин в порівнянні взяти для самої рослинки фіалки. Він є як профілактичним засобом для того, щоб не відбулося гниття. Він витісняє гнилісні бактерії, він є антагоністом. Тобто його, коли ми поливаємо, розводимо так як е, міцний чай його, робимо такий розчин і ним поливаємо в інтервалі там десять днів між поливами інтервал, це профілактика. Друге, коли вже почалося гниття, то ми що ми робимо? Бачимо, що фіалочки, лижні листочки починають замокати, пішло гнилісні процеси. Ми буде, можна використати і потрібно використати такий препарат, як Превікур. Я вже про нього згадувала в своїх попередніх відео, в пересушка перелив, де я його згадую. Цей засіб має властивість зупиняти гнилісні процеси. Він використовується навіть отак, як хто вирощує розсаду, я теж її вирощую, для того, щоб забрати, от є термін гнилисна ніжка, оця, оце воно зупиняє гнилісні процеси. Тому ми використовуємо Превікур вже як засіб більш м, лікувальний, як фітоспорин на початку для профілактики, а Превікур це він вже зупиняє гнилісні процеси, якщо вже почалися в корінцях гнилісні процеси. Тому цей препарат дуже важливий, він продається в ампулках для того, щоб ми зберегли колекцію і нам не загинула розеточка в жаркий період часу. Отже, друзі, підсумуємо, що ми робимо. Знижуємо температуру, забираємо з сонця, обов'язково, щоб промені сонячні не попадали на листочки фіалки, бо дуже вона чутлива і зразу будуть опіки. Використовуємо препарати для профілактики і забираємо квітконоси. Ні в якому разі ми не збільшуємо полив води. Води треба дати менше, но частіше, потрошки. Потрошки, бо вода, вона навіть не... А, і ще я хочу уточнити за підживку, не потребую. В цей період е, стагнації, стресу фіалка не потребує підживки. Підживку вона не буде так в себе втягувати і не буде циркулювати вона. Її можна майже не давати в жаркий період часу, а оцей фітоспорин, він піде як стимулятор, як підживка використається, він буде в користь. А підживку не використовуємо.
Отже, друзі, я поділилася з вами своїм досвідом, своїм спостереженням, своїми мірами, бо, е, такими, якими потрібно для вжити для того, щоб зберегти в літній жаркий період фіалочку. Це вона дуже вразлива до високих температур. До зустрічі, друзі! Рада була вам корисною бути. Гарного всім спокійного вечора чи дня, мирного неба і найшвидшої нам перемоги. Бувайте, па-па!